Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. У Запоріжжі перейменували півсотні вулиць, найбільше у Шевченківському районі. Під дерусифікацію, наприклад, потрапила вулиця Челябінська, яка стала Ірпінською, а Новоросійська отримала ім'я В'ячеслава Радіонова. Також з міських вулиць почали демонтувати таксофони. Вибух у Шевченківському районі Запоріжжя. 65-річний чоловік після сварки з дружиною підірвав себе гранатою Ф1. А в Олександрівському районі патрульні затримали 33-річного хлопця, який гуляв по місту з бойовою гранатою і запалом до неї. 12 безпілотників атакували прифронтові міста нашої області. 74 удари ворог наніс з артилерії. Є руйнування в Оріхові, Гуляйполі, Новоданилівці, Преображенці, Залізничному і Кам'янському. Обійшлося без жертв. Замах на зрадників знову відбувся в Мелітополі. На вулиці Гризодубової пролунав вибух біля будинку, де проживає подружжя колаборантів на прізвище Доломан. Вижили, але партизани нагадують, у всіх зрадників пункт призначення один.
Это морг. Мы вас туда, будьте уверены, отправим.
Дрон зняв, як окупанти накивають п'ятами запорізького напрямку. Вогонь ЗСУ наздогнав ворожу техніку та знищив запаси БК. СБУ затримала суддю з Бердянська. Лариса Богомолова добровільно зливала дані ФСБ і видавала наших військових. Влітку того року зрадниця приїхала на підконтрольну територію працювати в суді міста Полтава, але її злочини були розкриті. Судді інкримінували статтю «Держзрада». У гауляйтера Балицького з'явився новий советник – Дмитро Табачник, той самий міністр освіти уряду Януковича, який до того ж балотується в депутати від путінської партії «Єдина Росія». Українців, які живуть на окупованій території та не беруть курячий паспорт, будуть вважати іноземцями. Такий наказ підписав Путлер з ремаркою, що їх можуть видворити з дому. Мешканці Мелітополя нагадали, чия це країна. На вулиці заспівали гімн.
Душу тіло ми положим.
Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.